Всім привіт! З вами сьогодні Mr. Smile. Перед початком відео я хотів вам би порекомендувати канал мого друга Mr Bart. Він зняв тільки одне відео, але воно вже набрало 30 переглядів за 15 чи 14 годин. У нього 6 підписників. Ви, надіюсь, поможете йому набрати 100 підписників, поставити лайк на його відео, ну і підписатись на його канал. І починаємо відео. Сьогодні я з Дімоном.
Всім привіт!
Будемо знімати бокс. Ігру. На двох. То, коротше, такий бокс. Ми вже хотіли потренуватись. Такий бокс, що Діма мене завжди виграє. Так як в Drive Ahead.
Він завжди програє. Я його завжди виграю. Як тренувався, я його вигравав.
Versus. Versus.
Я оцього.
Я от Роча. Плей. Я тебе сьогодні виграю, я тобі обіцяю. Ну на якому сервері? У нас тільки тут на починаємо.
Я його виграю обов'язково.
Та. Забув.
Якщо я його виграю, ставте лайки.
А якщо він не виграє, ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані.
Обов'язково підписуйтесь на канал.
Да.
Лайки можете не ставити, але обов'язково підписуйтесь на канал.
Ах ти падло. Є! То я мав виграти.
Ха-ха-ха. Ё-моё.
Близько було. Все. Поняв, який захват?
Блін. Ё-моё.
Yes! Який захват? Yes!
Ё-моё.
Друзі, перший раз. Перший раз я виграв. Тут ми будемо грати до двох програшів, тому що тут до трьох не можна. Хіба до чотирьох. А ми не хочемо до чотирьох. Це буде багато довго часу.
Буде коротко.
Так. Перший раунд виграв я. Другий раунд теж виграю я. Поняв, який захват?
Блін.
Ти щось, коли ми записуємо, ти розівчився грати. Бо я навчився.
Ми ж хотіли сказати, що ми через тиждень будемо знімати відео ще дві ігри. Інакше, але це буде на компі.
Не дві. Да.
На планшеті просто нудно, то ми хочемо на компі трохи познімати.
1-1. Шорт.
Вирішаючий момент. Давай, давай, давай.
Ну.
Вот так.
Fucking. Oh yeah!
Ё-моё.
Джун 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 джаранджа джун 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 джаранджа джун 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 джаранджа бум бум.
Бліна.
Є!
Бліна.
Друзі, я виграв нарешті. Ну, Діма хоче ще один раз.
Ми зараз ще раз зіграємо. Як ми казали, два рази програв.
Ми вже до двох разів зіграли. Зараз ми будемо ще рематч, ще один матч.
Я взяв реванш.
Да, Діма в мене реванш хоче взяти. Тепер я його знову виграю. Ну як, то я близько тебе.
Йо-моє. Ха, на.
Та я по курсі.
Червоне. Темношкіре.
Ядрять батуть. Поняв, хто темношкірий у нас?
<laughs> Ти темношкірий.
А ти, блін, білошкірий москалянт.
<laughs>
Я принаймні бразилець.
Давай, давай. Є! Друзі, ставте лайки. Ми зараз ще я маю раз його виграти. Ставте лайки.
А я маю його.
Підписуйтесь. Але не забувайте підписуватися і обов'язково ставити лайки на каналі містера Барта.
Йой. Містера Ісмайла.
Ісмайла, містера.
Да, не забудьте теж підписатися на канал містера Барта, щоб я випускав ролики. Щоб я випускав більше відео, підписуйтесь на канали, які я рекламую.
Він ще буде мій канал рекламувати, я його буду канал рекламувати.
Да, мені нащо, якщо в тебе буде менше підписників, ніж у мене. Але принаймні ні, це ліпше. Так, друзі, я Дімона знову хочу виграти.
Ха, ну ти не виграєш, темношкіре.
Угу. Що ти там сказав?
<laughs> Темношкіре. Є, я його знову переміг.
В цьому матчі Дімон виграв. Я беру реванш.
Так.
Так як це.
Ну, давайте третю гру і будемо прощатися.
Сьогодні ми граємо вообще до трьох програшів.
Тепер він білошкірий, такий, як я.
Мені вже чорношкірі задовбали мене вже. Вот, тебе виграю, клянусь.
Ні, червоне темношкіре. Давай, давай. Є!
Дрян батон.
Хана. На.
Ну, самураю грьобаний.
Ми так зараз ще, як викладемо це відео в YouTube, ми ще пару відео познімаємо, бо ми маємо потім їхати в місто. Є. Ну що? Білошкір, червоний одяг.
Червоний одяг.
<laughs> Ну, ё-моё, є.
Тоже мені.
На.
То ще не все.
Чи на все, що ти здатен?
То ще не лиски. Ні, та вже кінець.
<laughs> Я вмію тебе перескокувати.
<laughs> На. Ну.
Друзі, я беру ще один реванш. Чесно. Ні, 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 ти мені бабло не будеш брати.
<laughs>
Граємо ще раз. Друзі, це останній раз. Я не можу витримати, коли він мене виграє.
Це наша остання гра.
Поняв! Поняв!
Темнушки.
Я вже не темношкірий.
<laughs>
Поняв. Ой, я ще нічого не поняв. Ти ще нічого. Поняв!
Блін.
Поняв, як я три рази тобі захват зробив? І що ти там сказав, що я темношкір, що я грати не вмію?
Ага, це і правда.
Ти чого я тебе виграв так легко і просто?
Блін.
І зараз виграю легко і просто.
На.
А ні, тут не легко і просто буде. Поняв?
Блін, одна жизнечка.
О, Жиза мене спасла. Мені ще треба йому один захват зробити, це не так багато.
Він без програшу. Я без програшу ніколи не піду.
Без програшу?
Так.
Ти хочеш програти?
Ні, я то есть без виграшу ніколи не піду.
<laughs> То зараз нічия.
Блін.
Все, я виграв, і то нічия. Хочеш ще один реванш?
Ні, ми будемо вже, напевно, прощатися. Так, друзі, дякую, що ви дивились це відео.
Да.
Підписуйтеся на канал містера Смайла, ставте лайки і
І містера Барта. І підписуйтесь, не забувайте на містера Барта, бо він буде дуже радий.
на мій канал підписуйтеся і ставте.
Так, ссылку на Дімин канал я лишу в описанні, але в описанні тоді вже, коли він буде створений. А ссылку на канал містера Барта я зараз лишу в описанні. Всім пока, з вами був містер Смайл і Дімка.
Всім пока.
Пока.
Всім пока.